сорок п'ять плюс сорок п'ять. Скільки буде разом?
Е, дев'яносто.
Як ти рахуєш?
сорок п'ять плюс сорок п'ять, сорок плюс сорок, вісімдесят, плюс п'ять плюс п'ять, це вісім, це дев'яносто.
І це неправильна відповідь.
Понял. Хто б сомневався.
Рахуємо десятками.
Хорошо. Давай. Фух, давай сядем, посидим. Ну дивись, сорок плюс сорок.
Добре.
вісімдесят. Тут я правильно.
Погоджуюсь з тобою.
Ну, п'ять плюс п'ять, десять. Нет?
Ні.
десять. Що?
Рахуй десятками. сорок п'ять плюс сорок п'ять. Скільки буде разом?
п'ять, п'ять. сорок п'ять.
сорок п'ять плюс сорок п'ять.
А ти кажеш п'ять.
Яких п'ять?
Так правильно п'ять. сорок п'ять.
Ні, правильно?
А ти кажеш сорок п'ять.
Дивись, я, го- я кажу правильно, а ти кажеш неправильно.
А, дев'яносто п'яток.
Яких дев'яносто?
Ну ти ж кажеш, іще сорок п'ять. Так це п'ятки чи що ти за...
Ну, ну, скільки буде разом?
Дві п'ятки.
Яких?
На мене і на кента. Чи це що, я не розумію. П'ять чи п'ять?
п'ять, сорок п'ять.
Що це вісімдесят п'ять, це виходить сто шістдесят людей. По дві п'ят, по п'ятки на, ну, по дві п'ятки на чоловіка. Це виходить сто шістдесят.